Підготовлений позов Яценюка проти Януковича щодо визнання його дій протиправними. І вчора було оголошено заклик до наших співгромадян, що вони мають право приєднатися до позову Яценюка проти Януковича, який буде розглядатися Вищим адміністративним судом по процедурі, яка визначена процесуальним кодексом, безпосередньо відповідним розділом, який передбачає можливість подання позову будь-яким громадянином України щодо визнання тих чи інших дій президента України протиправними. Такий позов підготовлений, він презентований, і зараз з сьогоднішнього дня почалася наметова акція для того, щоб наші громадяни України могли підписати заяви і приєднатися до позову Яценюка проти Януковича.
От поясніть, будь ласка, в чому, тобто є заява лідера опозиції, так? Або, ну, Яценюка. А що далі? Навіщо людям підписувати і давати свої паспортні дані? Дуже багато людей бояться. Що це надасть? Який статус цьому позову?
Там немає паспортних даних, да?
Ну, по-перше, для того, щоб приєднатися до позову, до цього адміністративного позову, не потрібно вказувати свої паспортні дані, достатньо вказати своє прізвище і місце проживання. Це перше. Друге, це громадська позиція, тому що насправді ти, доєднуючись до цього позову, ти висловлюєш свою позицію до тих дій, які вчинив президент, і ти говориш, що ці дії є протиправними. І даєш можливість суду дати відповідну оцінку тому позову, який буде поданий до
Давайте уявимо.